Вибачте, зрители, що я нажав случайно відмінити відео, коли я грав із печі skyblock мега. Так, зараз я зайду, ще 8 хвилин. Буде відео. Так. Так. А чому я зупинився? А. Забув, я хотів зробити дальній спуск вниз. А це я хочу зламати. Бо я не хочу, щоб ця лестниця була така. Так. Лестниці. Ох, ще крипер. Ну як мені це завантажити? Тобто переробити. Та ще? Ви що, прикалуєтесь? Чому? Так, лучше і круче. Так, я роблю лестницю.
І відео буде закінчено. Вибачте, просто в мене немає часу. І доробив. Тепер можна спускатися туди і сюди. А зараз я зроблю одної секретної команди день. Якщо ви теж її знаєте, то підпишитесь. Як мені сісти вагонетку? Да? Вона... Це не чесно, я її загубив чи що? А! Вот же вона. Це тепер можемо покормити, чи я не знаю. А зараз я покажу дом свого друга, який він построїв. Вау! Як швидко піднявся. Тут я робив большой низ. Шахти, де я ці блоки взяв із глини. Так. Тепер мені треба пригнути. Почти вмер. Точно до мого друга вот такий у нього дом. Я не знаю, для чого він взяв зачарувальний стіл, бо його не можна було брати в креативі. Мені срочно треба зілля регенерації. Що я тут посижу? Я, вибачте, но я чуть-чуть АФК. Так, треба поїсти і пойти в цю шахту. А в цю шахту я піду в новому відео. Спавнер є? Відколи він тут? А що мені допоможе?
Це мені допоможе. Сначала я посмотрю. Це відео публікується именно сьогодні. Ох, чому я такий глупий не взяв дерево? Жителі, надіюсь, ви не проти, що я візьму хоча б дерево у креативі. Пауче, я тебе не звав. І ти мене теж не звав. А я тебе позвав вниз. Я не піду туди. Ладно, ладно, ви мене уговорили. Я візьму факела. Чесно, десь 16, думаю, мені хватить. Чи 20. Я візьму 32 факела і все освещу. Якщо так сильно хочете. Що? Я не буду сражатися з цими мобами. Їх тут забагато. Если тільки всі підпишуться на канал. Я сражусь з ними у виживанні. Ну, для начала я скрафчу свій меч алмазний. От з цими мобами буде важко. А це треба переплавити. Це замітили. Сюди золото і сюди залізо. У мене є ідейка. А алмазний меч я візьму так. Це чесно? Чесно. Ти там лежи. Я сказав, що там будь. Ніхто не должен їх тут знайти.
У мене залишається десь одна хвилина, і я буду їх убивати, як убивати. Один діамант я положу в сундук свого друга. Йому на радость. Якби можна було робити якось так. Лишив двоє руки. А зараз поб'ємося. Ти тут єдиний, значить ти умреш. Я думав, це буде важче. Я був на грані смерті. Упав і добив. Проклятий скелет. Де залізо тут? Де тут залізо є? Вот же воно там. І чому його тут розположили, даже не знаю. Потім доб'ю утопленика і на той ноті закінчуємо. А зараз супер прыжок 3000 мільйони. Крутий прыжок був. Чому тут так багато лаві? Це рідкісний зомби такий. Ну, все одно я його вб'ю. Він мені нічого не треба. І малий теж. Не треба. Значить, утопленика нема. І всім до побачення! Юху!